В практиці як це діє?
На практиці просто сонце є, йде тепло в хаті.
Розробники екотехнологій стверджують, що навіть у похмурий день та й узимку сонячний генератор здатен накопичувати тепло та без додаткового опалення підвищувати температуру у приміщенні у порівнянні з тією, що назовні, щонайменше на десять градусів. Модель, що пропонують, можна зробити своїми руками.
Ну, самий простий варіант наш. Ми використали дерево. Дерев'яна доска п'ятдесятка, древесного стружища плита або О С Б, лист полікарбонату.
А замість дороговартісної мідної сітки у якості збирача тепла винахідники застосували пофарбований у чорне продірявлений алюмінієвий лист. Така панель кріпиться до південної сторони будівлі. Всім відомі закони фізики, а головне енергія сонця дозволяє значно економити на іншому опаленні. Та для більшості учасників семінару важливий інший бік – екологічність генератора.
Дуже важливо, як зробити так, щоб у нас був будинок екологічно чистий, от, і брати паливо таке, яке, ну, не забруднює повітря і не шкодить природі. Тому сонечко – це саме таке паливо. У слав'ян це було божество, бо воно давало життя. Нема сонця, нема життя. Воно дає не тільки життя, а дає енергію.
Організатори зазначають, що за енергозберігаючими технологіями майбутнє, адже сприяють збереженню природних ресурсів.
Наші ресурси не вічні.
А подібні семінари не лише поширюють екологічні знання, а й об'єднують однодумців.
В рамках нашого заходу ми відвідали багато місць нашої області, цікавих, красивих, побачили різні технології, з якими працюють люди. І цим самим дали можливість обмінятися досвідом тим людям, які варяться, можна сказати, в своєму котлі, займаються своєю справою. Вони знайшли однодумців, підтримали один одного і, сподіваємося, надалі будуть підтримувати. А також ми сподіваємося.